Не уявляю свого життя без здоров'я своїх дітей, онуків і їхнього щасливого життя. Це все мої самі головні і бажання, так сказати.
Без зарплати.
Без миру, звісно. Це саме головне питання зараз, щоб був мир, все спокійно обійшлося. А також взаєморозуміння між українцями, тому що деякі українці зараз користуються можливістю на свою користь використати дані події, які в нас проходять в країні.
У нас усе є, ми живемо, у нас все комфортно. Оце тільки без здоров'я. Здоров'я і все, треба більше нічого.
Мабуть, без їжі, без тепла. Здоров'я головне, щоб було. А то все.
Не уявляю без миру на землі, без добробуту та кохання і здоров'я.
Мені головне, щоб робота була, а її немає.
Ну, не знаю. Ну, наверное, без політики. Без політики неможливо, бо це кожнодневно йде. Ну, наверное, без новостей последних. Ну, це теж політика, скажімо. Ну, наверное, без грошей теж не можна обійтися. Ну, наверное, без телевидения, без радіо. Ну, багато без чого можна, не можна. Конечно.
Ну, без машини. Без води десь, без їжі, без роботи. Так, головне, щоб робота була.
Без дівчат.
І все?
А, без... А що ж вже мені в моєму віці потрібно? Машина є, хата є, дача є.
Дівчат не вистачає?
А дівчат вже не, не чіпляються так, як раніше чіплялись.
Ну, без світла, без води, без газу. Ну і, напевно, без дому.
Ну, обычно це здоров'я завжди. Вот здоров'я самое основное, я считаю, в наше время, а остальное все.
Ну, без грошей. Стараюся, щоб гроші були. Як не буде грошей, то не буде комфортного проживання.
Да.
Яке ж може бути комфортне проживання без грошей?
Я, наприклад, не можу обійтися на сьогоднішній день без, без комп'ютера. Оскільки я учень, то я більше всього користуюся інтернетом. В інтернеті я можу дізнатися новітні відкриття у науці і техніці, можу дізнатися. Можу підготувати домашнє завдання за допомогою інтернету. Ну, інтернет – це все велика павутина світу, яка допомагає мені все зрозуміти і підготувати уроки на відмінно.
Сім'я.